Сьогодні я розкажу вам, як підняти якість вашої зйомки на новий рівень. Почніть знімати в комп'ютер. Якщо ви про таке ніколи не чули, це зветься tether shooting, коли ви підключаєте вашу камеру напряму до комп'ютера. Це може бути ноутбук, бо з ним легше робити виїзні зйомки, і зможете бачити фотографії на екрані монітору. Але також ви можете використовувати і персональний ПК або iMac у вашій студії. Є декілька причин, навіщо вам це може знадобитись. Основна із них – це розмір екрану. На більшому моніторі набагато легше перевірити, чи ви потрапили в фокус, або, наприклад, щось треба змінити в кадрі. Бо дрібні деталі дуже важко побачити на маленькому екрані позаду вашої камери. Там треба постійно наближати картинку, і так можна втратити загальне враження від знімку. А також, якщо на зйомці присутні інші люди, наприклад, ваші замовники, стилісти чи візажисти, їм теж буде набагато краще все видно, щоб вчасно внести зміни або надати коментарі. А неочевидна причина – це коли, наприклад, у вас камера у складнодоступному місці, підвішена паралельно столу, і бачити екран або змінювати налаштування камери фізично немає можливості. Ще це дуже корисно у stopmotion анімації. Я на зйомках використовую 16-дюймовий MacBook. Тут великий екран, і це дуже допомагає протягом фотосесії. Але ви можете використовувати майже будь-який лептоп, де є USB-порт. Підключення можна організувати двома способами – по кабелю або безпровідно. Другий спосіб поки досить повільний, тому не використовується у професійній швидкій роботі. Тому давайте зупинимось на провідному методі. Для цього нам знадобиться USB кабель, який буде з'єднувати камеру з комп'ютером, як жорсткий диск, наприклад. Але він має бути довгий, щоб ви могли вільно рухати камеру на відстані. Головне знати роз'єм порту USB, бо на різних камерах існують різні порти USB, micro-USB або USB Type-C. На комп'ютерах це зазвичай USB Type-C або Type-A. Тому вам треба визначити, який у вас роз'єм USB в камері та там, куди ви будете його підключати. У мене це Type-C в MacBook та Type-C в камері. Тому вам треба купити той кабель, який вам підходить. Але купити кабель 3 та більше метрів складно, бо вони дуже непопулярні. Є бренд Tether Tools, який робить виключно такі кабелі. Це не реклама, це просто кращий бренд подібних професійних кабелів, який існує взагалі. Там є всі роз'єми і різні довжини, навіть різні кольори. Це дуже якісні кабелі, але дорогі. Другий варіант – AliExpress. Шукаєте Tether Cable, і там є варіанти на будь-який смак. У мене саме звідти, але іноді я використовував кабель зарядки від MacBook M1 Type-C Type-C, але він закороткий, тому довжину кабелю треба обрати вже відштовхуючись від ваших задач. Для предметної зйомки довгий не треба, але якщо ви хочете вільно ходити з камерою, то шукайте кабель десь метри 3 мінімум. Зараз я покажу, як почати вашу tether зйомку і контролювати всі налаштування з комп'ютера. Так, кабелем з'єднуємо камеру і ноутбук і запускаємо одну з двох програм. Я рекомендую використовувати Lightroom або Capture One. Capture One – це професійний RAW-редактор, якраз для фотографів, які постійно знімають в комп'ютер. Так, тут створюємо нову сесію, наприклад, тест tether Shoot. Так, можна обрати, куди будуть зберігатися фотографії, тиснемо ОК. І у нас відкривається вікно програми. Після того, як ми включимо камеру, отут зліва у нас з'явиться, яка у нас камера, який у неї об'єктив та всі налаштування. Тобто ви можете натискати на те налаштування, яке хочете змінити, і це одразу буде змінюватися на самій камері. І тепер ми можемо вже натискати або на самій камері, або оцю кнопку, і отримаємо фотографію, яка прилітає ось сюди. Ми можемо одразу побачити, де у нас фокус, або одразу відкоригувати нашу фотографію цими ползунками вже як нам потрібно. Ось ніби і все, але не все. Ви ще можете використовувати функцію Live View для того, щоб в реальному часі бачити ваш кадр на моніторі і коригувати розташування предметів. Це корисно при вибудовуванні композиції рекламних кадрів. Таким чином ми отримали серію послідовних фотографій, де Катя рухала коробки із свічками, я лише тиснув на кнопку в програмі, а камера знімала згори нашу композицію. Після чого я об'єднав всі фото в таке коротке відео. Якщо вам корисна ця інформація, то підпишіться на цей канал та на інші мої соціальні мережі. В коментарях напишіть, про що ще вам розповісти, задавайте різні питання, я все буду читати. Ну а зараз повертаємося до зйомки в комп'ютер. Другий спосіб – це Lightroom. Тут, в принципі, все так само легко. Заходите в файл, тут тиснете Tether Capture, Start Tether Capture, пишемо Test Tether Shoot. Можна обрати місце, де будуть зберігатися фотографії, та тиснемо ОК. Далі вмикаємо фотоапарат і бачимо, у нас тут, це у нас canoneosR, і знову ж таки всі параметри можна змінювати одразу із Lightroom. Так? І тут у нас справа є кнопка, на яку ви тиснете, і фотографія прилітає одразу в Lightroom. Бачите, можна відкоригувати параметри камери і отримати той результат, який вам потрібен. Цю полоску опускаємо вниз. І так само, як і в Capture One, у нас є всі параметри, які ви можете так само легко коригувати. Якщо у вас є, наприклад, заготовлений пресет, то ви можете його одразу накласти, і ваш замовник, наприклад, буде бачити вже результат. Це досить зручно, бо іноді замовники не розуміють, що ви отримаєте в фіналі. З певними пресетами результат для них буде набагато приємніший оку, ніж RAW файл, який одразу залітає в комп'ютер. У Lightroom теж є Live View. Для цього треба натиснути на Live на панелі керування віддаленою зйомкою. Єдине, що треба враховувати, це те, що Capture One та Lightroom – це платні програми, тому за них треба буде платити. Але насправді, що Lightroom, що Capture One, в принципі, дають вам плюс-мінус однакові можливості. Я постійно використовую зйомку в комп'ютер, бо це дуже пришвидшує отримання потрібного результату та робить зйомку комфортною для всіх її учасників.
І допомагає зосередитись саме на покращенні кадру, а не на мільйоні дублів з думкою, що один із кадрів все ж таки вийде. Тому обов'язково спробуйте зйомку в комп'ютер. Можете подивитись, як я її використав на великій зйомці афіш для підпільного стендапу. Побачимось!